Шановні мешканці Шосткинського району, від тебе себе особисто, від депутатів Шосткинської районної ради хочу привітати вас з прийдешніми святами, з Різдвом та прийдешнім новим 2025 роком. Для кожного з українця змінилась доля, змінились плани, тому що деякі стали на захист нашої незалежності, нашого суверенітету, хтось очолив фронт волонтерів, хтось подальше виконує свої обов'язки, працює та тримає свій фронт, допомагаючи Збройним силам України. Хочу подякувати кожному та кожній, які захищають на сьогоднішній день нашу незалежність, наш суверенітет. Дуже сподіваємося, що наступний 25-й рік буде роком перемоги, коли воз'єднаються родини, коли повернуться додому переселенці. Наш район один з найбільших, у кого є найбільше кордон з Російською Федерацією. Дуже сподіваємося, що життя на тих територіях, які сьогодні покинуті, воно відновиться. Побажати хочеться кожному з вас здоров'я. Здоров'я морального, фізичного, ментального, як на сьогоднішній день це є виклик часу. Хочу подякувати кожному керівнику громади, який тримає свій фронт, який допомагає жителям і прикордонних, прифронтових громад, також які в глибині району і які допомагають ВПО. Ми дякуємо вам і кожному. Дай Боже, щоб дійсно 25-й рік був роком миру, перемоги, злагоди. І кожна громада, кожна сім'я, кожен район нашої великої країни буде жити, процвітати, а люди в ньому будуть мріяти, планувати і здійснювати всі свої мрії.